Не вчитися — помилка. Не вчитися в Снятинському ліцеї «Інтелект» з найкращим президентом на чолі — фатальна помилка. Мене звати Мар'яна, і в найближчих планах в мене є стати цим найкращим президентом. Всі юні спортсмени нашого ліцею починали з цих стін. Але хіба не приємно проводити змагання в рідненькому спортзалі? У випадку, якщо ви зробите правильний вибір, конкурентство тут буде досить часто, і кожен з вас зможе насолодитись участю чи вболіванням. Ви часом не забули про глобальне потепління? Саме час подумати про нашу екологію. Почни з себе! Кожен клас матиме змогу доєднатись до екологічних акцій і хоч невеликим, але вкладом зберегти нашу планету. Отож, приходьте на вибори та голосуйте за достойного кандидата.